Салют усім, це Terraria і це Hardcore режим. Це означає, що якщо я помру в цьому режимі, то я помру назавжди. О, і це мій перший ворог, слизняк. Аба, на тобі. <gasps> Ти вбив зайця! Стій! Так, ми помстилися першому своєму ворогу і помстимося йому брату, бо заєць був дуже крутий. Е, отже, що ми будемо робити? Так, нарубаємо для початку трошки дерева. Я думаю, воно нам не буде заважати. Скоріш всього, воно нам тільки буде корисним. Оу. Заєць, твій брат помер. <sighs> Нам дуже... Нам дуже прикро. Посадим на честь твого зайця дерево. Посадим на честь твого брата. Ну, біжи, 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 білий. Нічого страшного. Так. Ем... Що в нас є? О, грибочки. Так. Назбираємо грибочки, щоб ми могли вижити в цьому шаленому, страшнючому світі. Так, у нас є дерево, можна зробити факели. Слизняк, іди сюди. <gasps> Як ти міг? Ну все. Стій. На тобі. Так, кувшинчик. Опа. О, Shine Potion. О, це доволі мені допоможе, я буду світитися. Хм, скористаємось цим. Але я не зможу вилізти з цієї печери, якщо я сюди стрибну. О! Упс. <laughs> Так. О, скриня. Та-дам! Лічилки. Е, Night Owl. Вночі. Зілля. Бач. О, шурікени. Класно. Е, перший наш аксесуар. Трошки металу, баночки. Круто. Так. Розб'ємо цю всю штуку і знайдемо собі м-м, зілля швидкості. Хм. Непогано. О, я думаю, блін, ми могли б забрати з собою цю скриню, якби у нас був молот. О, зелений слизняк. Стій. Стій, стій, та йо-моє. А якщо так? О, так теж непогано. Опа, опа, опа. Та-дам.
Глибока печера. Хм. Надіюсь, тут ніхто не зможе нам завдати сильної шкоди. Треба нам ця глина. Навіщо нам ця глина? Оу, це мідь, це круто. Можна якось добути. Можна спробувати. Якщо ми зробимо ось так. Па. Добуваємо мідь. Це ж круто. Мідь нам знадобиться для крутих мідних обладунків. На жаль, в мене є невеличке побоювання, що я не зможу вилізти з цієї печери, тому що... Тому що в мене, на жаль, є таке побоювання. О, що це? Це залізо. О, як багато. І мідь. Класно. Пощастило на ресурси майже одразу. Добудемо цю мідь. Забацаємо собі круті обладунки і будемо всім показувати жару. Показувати жару. Давати жару. Щось типу такого. Так. Тепер нам би вилізти з цієї е- ями. Апа. Майже вибралися ще трошки. Давай, давай, давай. Опа, і цей. Чух. Свобода. Наш крутий меч. Опа, на тобі, на тобі. Да. Нічого собі печерка. Так, через дві хвилини. Оу. Фон помінявся, це вже означає, що ми доволі круто. Що я бачу? Нічого собі. Залізо. І... срібло. Йо-моє, це що, золото? Вау! Ага. Багато. Що капець. Так. Глечки. М-м- Паутин. Так, змінилась музика. Так, це срібло. Оу! Упс. Застряг, малюк. Ага, стрибай. І це ще срібло. Ні, це не срібло. Хм, так що мені з ним робити? Добре, подивимося. Зробимо привал. Якщо зараз прийде якийсь хробак, то мені буде аплик. Оу! Так. Ця штука мені має допомогти. М-да. Не дуже помогла.
Окей. Продовжуємо. Це кінчилось, кінчилась дія зілля, яке освітлювало мені мою дорогу. Так, це буде моя жир кімната. Тарам. Зробимо верстак. Що можемо робити? Оу, скринька, але наша. Оу. Наковальня і лук. Дерев'яний. Постав наковальню. Якби я ще міг зробити піч. Я не можу зробити піч, бо тому що мені, мабуть, не вистачає каменю. Тому от слід його добути трохи. Опа, піч. Так, круто. Є піч, є наковальня, є. Тепер можна плавити наш метал. Оу, срібний меч. Будемо жити. І переплавляємо мідь. Класно. Чух-чух-чух-чух. Оба, оба, оба. Так. Хата готова, є-моє. Це зайве. Якби в нас була павутина, ми могли б зробити навіть ліжко. Але наше... Так, о, маленький. Маленьке уточнення. М-м, так. Добре, я не знаю, чи варто мені робити зараз зброю. Е, може зробити тут двері. Так. І домурувати стіну. Так. Ем, страшно виходити з дому, коли <laughs> ти можеш померти. Так, тоді зробимо ще ось так. Чух-чух-чух. Поставимо ці платформи от тут. І зробимо таку штуку. Оп. Все, в мене нема дерева. Факелів ще не буде. Ем, залишимо це тут. Може все-таки щось зробити срібла. У мене мідний меч. Лук.
А нехай. Ой, дарма. Ну нічого. О, дев'ять. Все-таки зроблю. Хм. Окей. Нормально. Що це додає швидкості і це ночне бачення. Окей, пішли. Е, треба забрати цей факел. Так. Хм. Я йду в невідомість. Чух. О, паутиння. Паутиння нам потрібно для того, щоб зробити ліжко. Багато. Опа. Ха, цікаво. Так. Ще одна печерка. Трошки міді. Так, здається, там вверху щось є. О, ні, о, ні, о, ні, ні, ні. Відвали. Хробачисько відвали. На тобі. На тобі, на тобі, на тобі. Стій, стій. Ой, ти де? Гад. Вісім. Хо, давай, два, іди сюди, ходи. У мене крутий срібний меч, давай. Оба. На ти в голову. Ай, йо-моє. Грибочок, йо-моє, ой. Ну, невже я не поб'ю навіть цього галімого хробака? Ха, поняв. Так. Ей, походу я занадто високо, бо музика вже змінилася на... А ні, це почалася ніч, точно. Ну подивимося, чи буде діяти оця штука. Night Vision. О, класно. Вночі вона діє. Срібло. Срібло — це круто. Наберемо трошки срібла. Так, цей баф означає, що я чотири хвилини можу бачити темряві, але він діє тільки вночі. Так, якби мені ось сюди застрибнути, апа, забрати це срібло. О, так, так, так. О, і зверху ще є печера. Так, в цій грі завжди десь є печера. <laughs> Так що тут не засумуєш. Опа, що це світиться? Так, є сенс мені туди лізти? Мене там ніхто не вб'є. Мені страшно. Так, мої факели.
А, опа. Воду нам поки що не можна. Бо буде гаплик. Так. А от це... Ой. Що випало? Не знаю. О, я чую, як хтось там кричить. Якийсь зомбі. Аба. Медуза. Так, заберемо це залізо. Йо-моє, дивіться, отут залізо. Тут і там залізо. Можливо, нам його вистачить на обладунки. Подивимося, що ще тут є. Оп. Так, багато павутини, це круто. Павутина нам потрібна для ліжка. Йдемо косити. Опа. Класно. Багато павутини. Е, так. Добудемо ще ось це залізо. Хм. Якщо чесно, я думав, що пару хвилин тут пограю і мене... О, оці гади замочать точно. Якщо ви зможете застрибнути сюди. Так, е, сорок п'ять життя у них. Не так вже й багато. У мене сто. Якби я знайшов щось таке, що б дозволило мені збільшити кількість мого життя. І я знаю, що це мені потрібно, але тут такого немає. Ну нічого. Добудемо ще ось це залізо. Ем... Як же мені дістатися сюди? Отже, спробувати потрібно зараз повернутися додому і поставити там ліжко.